Всім привіт! Нещодавно в особистих повідомленнях мене запитували, чи потрібно давати пеларгоніям період спокою, тобто чи потрібно їм прибирати їхнє суцвіття взимку, щоб вони відпочили і влітку повною мірою тішили вас. Ну, моя думка така. Дивіться, якщо у вас рослинки знаходяться вдома, на віконечку десь, ви забезпечили їм належний догляд взимку, тобто досвідка, вчасні підживлення. Ви бачите, що ваші рослинки просто, не знаю, сяють здоров'ям, так, кущики не лисіють, а гарненько наростають, і паралельно з тим вони викидають якісь суцвіття, то мені здається, чому би не милуватися, так, цим цвітінням в сірі похмурі будні. І якщо ви можете організувати такий догляд, якщо ви можете забезпечити належні для цвітіння умови взимку, то пеларгонії будуть вас з радістю тішити квітами круглий рік. І це не є проблема, ще раз наголошую, за умови гарного догляду, забезпеченого взимку, ну і впродовж року. Тобто, щоб ви вчасно і підживлювали, і світло було гарне, і вчасні пересадки. Потрібно орієнтуватися на саму рослинку. Якщо кущик здоровий, гарний, зелений, облиствений, і він в той же час квітне, то чому би ні? Що стосується <laughs> моєї ситуації, ось тут ось у мене це нижня поличка, одна з поличок стелажа мого нижня. Я не проживаю в приміщенні, де зараз ростуть мої квіти. Я сюди можу приходити, там, можливо, раз у день, можливо, іноді навіть і не приходжу, якщо не потрібно там поливати живці, тому що вони маленькі, вони поливаються частіше. Ці ось дорослі я поливаю, там, може, раз у 10 днів, навіть і деякі рідше. Тому навідуюся сюди дуже рідко. На нижній поличці я цих квітів практично не бачу. Тому ось. І плюс в мене тут доволі прохолодно. Тобто температура в цьому приміщенні тримається десь 10, максимум 15 градусів і дуже висока вологість. Оскільки я кімнату закриваю, щоб опалюю я її електрикою, то я двері закриваю, змушена закривати, щоб таке було закритий простір і він більш-менш прогрівався. Ось тому квіти у мене через підвищену вологість, тому що в кімнаті знаходиться, мабуть, порядка 100, можливо, навіть і більше горшечків. Ось, звісно, кожна квіточка випаровує вологу, тому я стараюсь оці ось суцвіття прибирати. Ну, не було в мене до цього часу. Зараз буду чистити кущики. Дуже швидко в'януть квіти, такі ось неприглядні стають, не дуже гарні. Тільки розквітають, звісно, гарненькі, а потім суцвіття, квіточки в них дуже швидко псуються, чорніють, дуже-дуже висока вологість тут у кімнаті у мене. Так, від світла відсвічує. Тому ось наготувала спирт, серветки, сікатор такий ось маленький, і буду зараз відрізати суцвіття. Заразом трошки поприбираю, бо в мене тут торф і на поличках, особливо <laughs> тут ось, де маленькі живці, я постійно когось перекидаю, а ще як попересаджую, то ось торф сиплеться все в мене. Ось тут ось сонгуоль, хто тут у мене? Майська роза. Тут у мене ось Майя Плісецька, теж уся ось в квітах. Але бачите, квіти отак ось дуже швидко через підвищену вологість, холод, вони в мене дуже швидко так в'януть. Тут ось деякі квітнуть. Багато сортів тільки ось викидає там бутончики, квіточки, тому потрібно мені зараз пройтися, зайві листочки поприбирати. Ось такі ось буду таким займатися справами. Вже тут ось така зелень наросла, вже не видно хто де. Треба подивитися, тому що зазвичай так ось кущик стоїть, як його піднімеш, бачите, скільки там ось відсушеного листячка, а це ось жовте листя, це завжди якесь джерело, знаєте, відмерле листя, джерело якоїсь інфекції, тому що при такій ось, як у мене, підвищеній вологості, воно починає те листя підгнивати. Тому його я стараюся вчасно прибирати. Влітку воно просто засихає, відпадає, грубо кажучи. А тут ось, коли така ось перегущена полянка, це нижнє листя псується і може загнивати. Тому я стараюсь тримати квіти більш-менш у чистоті. Тут ось, це ось у мене Ягершус Мостеркерстін теж ось, бо ж ціле літо там квіт, і зараз оце такий обрізаний, вже заледве дихає, все одно ці квіти випускає, тому хочу дати їм відпочити. Це ось теж зонартик Лавлівера. Ну, коротше кажучи, бачите, отакі ось вилазять суцвіття, вони і неповноцінні в деяких сортів, тому що зараз дуже мало світла, але тягнуть з них енергію. Тому я буду зараз обрізати суцвіття, прибирати листочки. Чи треба це робити вам? Ви дивіться, от, скажімо так, на свій погляд. Тому що, в принципі, оті от перші кущики, які я вам показувала, так, вони доволі непогано квітнуть. Ну, наприклад, якщо зараз подивимося, ну, наприклад, ось кардинал, дивіться, набирає от купу бутонів, отам ось, ось. Ну, тобто, якби це було таке цвітіння літнє, то воно би було непогане. Але тут у підвищеній вологості у мене отак ось, ну, квіти оці, вони не скажу, що там підгнивають, але вони отак ось дуже швидко засихають. Дуже багато сортів зараз квітне, в принципі, непогано. Але я цих квітів не бачу, тому дам їм зараз відпочити. А чи робити це у ваших умовах, то вже ви маєте вирішувати самі. Звісно, якщо ви бажаєте, то ви можете любуватися цвітінням своїх квітів, якщо це їм не нашкодить. Тобто, якщо вони здорові, то чому би вас не потішити? Все, на цьому буду закінчувати, <laughs> починати працювати. Всім мирного деньочка, обіймаю. Бувайте!